Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як я пізнаю навколишній світ». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Людина змалечку пізнає навколишній світ. Чи знаєте ви, з яких слів починалися ваші перші запитання? Можливо, це були де, чому, навіщо? Чи були ви допитливими малятами? Запропонуйте запитання до кожного фото, яке ви бачите на екрані. Я покажу вам зразок, а ви спробуйте запропонувати запитання свої. Куди летить ракета? Чому кактуси зелені і колючі? Що можна дізнатися з книжки? Що з'явилося перше – курчатко чи курка? Чому кінь має довгу гриву і довгий хвіст? Як створено автомобіль? Що ми можемо дізнатися із мережі інтернет? Що цікавого розглянемо під мікроскопом? Які фігурки ми можемо скласти із конструктора Лего? Це мої запитання, а ви можете спробувати створити до цих малюнків свої запитання. Навколишній світ. Що ж це таке навколишній світ, про який ми постійно говоримо? А це все, що нас оточує. Як і де шукати відповіді на безліч своїх запитань, які з'являються у нас протягом всього життя? Людина пізнає навколишній світ, отримуючи відповіді на свої запитання. Як діти пізнають світ? Розгляньте, будь ласка, малюночки. На першому малюнку дівчинка пізнає навколишній світ за допомогою аркушу паперу і фарб, тобто за допомогою малюнка. Вона малює і таким чином пізнає світ. На другому малюнку дівчинка пізнає світ за допомогою хімічних дослідів. На третьому малюнку дитина пізнає світ за допомогою мережі інтернет, звуків та підручників.
На цьому малюнку хлопчик пізнає світ за допомогою спостережень за зірками і небом. І на цьому малюнку дітки пізнають світ за допомогою вивчення глобусу і карти. Людина пізнає навколишній світ через свою діяльність. Тобто, для того, щоб дізнатися відповіді на свої запитання, людині потрібно діяти, щось робити, спостерігати, досліджувати, вивчати. І тоді вона дізнається про все, що її цікавить. Пізнавати навколишній світ неможливо, не пізнавши себе. Для цього потрібно зрозуміти, чого ти хочеш досягти. Варто аналізувати свої вчинки і свою поведінку. Від цього залежатиме твоє майбутнє. Зростаючи, людина розвивається, більше дізнається і більше вміє. А чого ти мрієш досягти і чого прагнеш саме ти? Поміркуй, будь ласка, над цим питанням. Що означає пізнавати самого себе? Сьогодні ми вже говорили про те, що потрібно пізнати в першу чергу самого себе, а тоді ми пізнаємо навколишній світ. Так от, пізнати самого себе означає бачити вчинки інших, зрозуміти свою унікальність, вчитись на своїх та чужих помилках, вміти виправлятись і дуже-дуже багато читати. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Такими рядками Василь Симоненко хотів підкреслити, що кожна людина є унікальною і неповторною. Вона одна єдина на цілому світі, і більше такої не було і не буде. А зараз я пропоную вам попрацювати разом зі мною в зошиті. Розгорніть зошит, знайдіть тему «Як я пізнаю світ». У деяких учнів це сторінка сімнадцять, у деяких учнів це сторінка двадцять сім. Звертайте, будь ласка, увагу на лівий нижній куточок нашого екрану. Тут будуть вказані номер сторінки, які у вашому зошиті, і номер завдання, яке ми будемо виконувати. Перше завдання на сторінці сімнадцять або на сторінці двадцять сім. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Поміркуйте.
Обведіть червоним кольором ті предмети, до чого ми можемо поставити запитання, як це працює. А зеленим кольором ми маємо обвести ті предмети, до яких ми можемо поставити запитання, який він має смак. Ну, зрозуміло, що стосовно смаку, це, стосовно смаку, це ті предмети, які ми можемо скуштувати. Тобто це диня, цукерки, лимон, кавун і солодка вата. Тобто ці предмети ми можемо обвести зеленим кольором, тому що ми їх можемо посмакувати і запитати, який цей предмет має смак. А тепер, діти, що стосовно предметів, до яких можна поставити запитання, як це працює. Подивіться, будь ласка, як ви вважаєте, чи всі предмети сюди підходять? Так, я теж вважаю, що не всі. Сюди підходять повітряна куля. Як вона працює, як вона піднімається в повітря, ми ж не знаємо з вами. Сюди підходить фотоапарат. Як саме він фотографує? Сюди підходить фотогра... малюнок потяга. І сюди підходить барабан, тому що ми не можемо навіть уявити, звідки там береться звук. Ось саме ці предмети нам потрібно обвести червоним кольором. Наступне завдання три у тих діток, в яких сторінка вісімнадцята, а завдання два у тих діток, у яких сторінка двадцять сім. Зараз ми з вами спробуємо створити дослід. Перед нами є предмет. Що це таке, дітки? Це огірочок, звичайний огірочок. Ось давайте ми спочатку дамо відповіді на питання. Якого кольору огірок? Огірок зеленого кольору. Чи має запах огірок? Огірок має запах, але він не різкий і не, не явно виявлений. Який він на смак і на дотик? На дотик огірок зовні твердий, а якщо його розрізати і е, потрогати м'якоть, то він м'якенький. А на смак він нагадує трав'янисту водянисту рослинку. Як про це все можна довідатись? А довідатись, дітки, про це все можна лише за допомогою досліду. Тобто, якщо ми візьмемо в ручки огірок, роздивимося його колір, понюхаємо, розріжемо його, пальчиками його потрогаємо, а ще, звичайно, скуштуємо на смак. Тільки за допомогою дослідження про це все ми можемо дізнатися. А зараз, дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець і ось у прямокутничку намалюйте інший предмет такого самого кольору, тобто зеленого кольору. Це може бути овоч, це може бути фрукт, це може бути ягода, це може бути інший предмет, який знаходиться у вас в полі зору і завжди зеленого кольору. Ну, я ось вам запропонувала яблучко, перець і кабачок. Сюди ще може підійти кущ, сюди ще може підійти дерево, трава і якісь квіти, тому що вони теж зеленого кольору. Для зручності, дітки, ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Наступне завдання два у тих, в кого сторіночка сімнадцять, і завдання три у тих, в кого сторіночка двадцять вісім. Подивіться, будь ласка, на малюночки. Нам з вами необхідно позначити фото, на яких діти дізнаються про щось нове. Перед тим, як ми позначимо ці фото, давайте обговоримо, що пізнають дітки і які відкриття для себе вони здійснять. На першому малюнку ми бачимо, як хлопчики намагаються подоїти корову. Як ви думаєте, діти дізнаються для себе щось нове? Звичайно, тому що людина народжується, не вміючи доїти корову, а це приходить із досвідом. Подивіться на другий малюночок. Діти працюють в ноутбуці, в планшеті, то в книжці, в зошиті. Дітки вміють це робити з самого народження? Звичайно, не вміють, тому вони для себе дізнаються щось нове, як опрацьовувати інформацію. На третьому малюнку хлопчик ліпить із глини глечики. Як ви думаєте, дізнається він для себе щось нове? Ну, звичайно, тому що ліпити з глини що-небудь, іграшки, посуд – це дуже важко, і цьому потрібно вчитися, а це якраз нове. На четвертому малюнку дівчинка саджає кімнатні рослини. Як ви думаєте, вона дізнається щось нове? Звичайно, по-перше, їй потрібно знати, як посадити рослинку так, щоб рослинка прижилася і росла. Як потрібно поливати рослинку, де рослинка має стояти, щоб їй було вдосталь і світла, і тепла. Тому це нове, що дівчинка для себе пізнає.
І на останньому малюнку дітки грають в шахи. Як ви думаєте, це щось нове вони дізнаються чи ні? Звичайно, тому що для того, щоб гарно вміти грати в шахи, потрібно перш за все навчитися спочатку в них грати. І не завжди буде виходити. Так, тому на всіх малюночках діти дізнаються щось нове. І вони відкривають для себе щось нове і пізнають навколишній світ. Позначте, будь ласка, ці малюнки у своєму зошиті. Наступне завдання шосте, у кого сторінка дев'ятнадцята, і четверте, у кого сторінка двадцять восьма. Нам з вами необхідно намалювати предмети з довкілля. В одному прямокутничку намалюйте предмет, що має прямокутну форму. Подивіться, будь ласка, навколо себе. І перше, що ви побачите прямокутної форми, те можете і намалювати. А в другому прямокутничку ми маємо намалювати, що має зелений колір. Також, дітки, роззирніться навколо себе, можливо, вийдіть на вулицю, можливо, зайдіть в іншу кімнату. Подивіться, який предмет, який знаходиться навколо вас, має зелений колір. От той предмет і намалюйте. Для зразочка я вам покажу, що ви можете побачити прямокутної форми і зеленого кольору. Це може бути шкільне приладдя, це можуть бути рослини, це можуть бути меблі, техніка і так далі. Будь ласка, зобразіть два предмети в своєму зошиті. Наступне завдання п'яте є тільки в тих діток, у кого зараз відкрита сторінка двадцять восьма. Подивіться, будь ласка, на малюночки. У нас є два фото. На першому фото ми бачимо вулицю, яка вся в квітах. На другому фото ми бачимо осінь. За фото придумайте, будь ласка, назву для цих вулиць і надрукуйте їх нижче під фотографіями. Якщо ви не можете надрукувати, попросіть, будь ласка, допомоги в дорослих. Якщо перше фото у нас вулиця вся в квітах, то як її можна назвати? Вулиця Квіткова. А якщо на другому малюнку зображена осінь, то як можна, яку назву можна вулиці дати? Вулиця Осіння або Жовтнева, тому що дуже багато жовтого і помаранчевого кольорів. Ви можете, дітки, написати свою назву, але головне, щоб вона відповідала тим малюнкам, які зображені на екрані.
Наступне завдання четверте у тих, у кого сторінка вісімнадцять, і шосте у тих, у кого сторінка двадцять дев'ять. Розгляньте, будь ласка, малюночки, які ви бачите на екрані і в своїх зошитах. Які дії зображено на фото? На першому малюнку чоловік будує, на другому малюнку чоловік стриже, на третьому малюнку жінка готує страви і на четвертому малюнку жінка малює. Поєднайте, будь ласка, малюнок із назвою професії, які написані у вашому зошиті. Якщо чоловік будує, то це хто, діти? Будівельник, правильно, об'єднайте малюнок і назву професії будівельник. Якщо чоловік стриже, то хто він? Перукар. З'єднуйте, будь ласка, малюнок перукаря із назвою професії. Якщо жінка готує страви, то хто вона? Кухар. Об'єднайте, будь ласка, малюнок із назвою професії. І останній малюнок – це хто зображений у нас? Художник. З'єднайте, будь ласка, малюнок із назвою професії. Наступне завдання п'яте на сторінці вісімнадцять і сьоме на сторінці двадцять дев'ять. Люди яких професій так кажуть? Запишіть, будь ласка, назву професій. Перше. Який зуб у вас болить? Діти, хто так говорить? Так говорить лікар. А який лікар? Стоматолог, правильно. Запишіть, будь ласка, назву цього лікаря. Стоматолог. Якщо не можете, попросіть допомоги у дорослих. Як почував себе вчора ваш хом'ячок? Хто так говорить, дітки? Так говорить лікар для тварин. А як звуть, як називається професія, якщо людина лікар для тварин? Ветеринар. Так, запишіть, будь ласка, слово ветеринар у свій зошит. Якщо не можете, попросіть допомоги у дорослих. І третя фраза. Дякуємо за покупку. Хто так говорить нам? Продавець. Людина, яка працює в магазині. Запишіть, будь ласка, слово продавець до свого зошита. Якщо ви не можете записати самостійно, попросіть допомоги у дорослих. Наступне завдання сьоме є тільки у тих діток, у кого сторінка дев'ятнадцята.
Познач, люди яких професій працюють у твоїй школі. Подивіться, будь ласка, дітки. Люди яких, вірніше, сторінка двадцять дев'ята, пробачте, будь ласка, двадцять восьма, двадцять дев'ята сторінка. Подивіться на малюночки і скажіть, люди яких професій працюють в нашій школі. Ну, перш за все, це вчитель, звичайно. Далі, хто ще працює в нашій школі? Прибиральниця, яка допомагає підтримувати нашу школу в чистоті і порядку. Так, ще хто працює? Кухар працює для того, щоб гарно і смачно нагодувати діток на обід. Ще хто працює в нашій школі? Медична сестра, яка слідкує за нашим здоров'ям і самопочуттям. В деяких школах, дітки, є ще садівник, але в нашій, в нашій школі такого, такої професії немає, і людина з такою професією в нашій школі не працює. Позначте, будь ласка, всі професії, які працюють в нашій школі. На кінець уроку який висновок ми з вами можемо зробити? Кожна людина є унікальною і неповторною. Ніколи не було і не буде такої людини, як кожен з вас. Ви єдині в своєму роді, тому не забувайте про це. Я хочу попросити вас виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках. І на кінець уроку оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою. Або це зелений, або жовтий, або червоний. А я прощаюся з вами. Дякую вам за роботу, за увагу. До наступної зустрічі!